Слава Господу за церкву, слава Господу, що Він з нами і навчає нас в цей ранковий час. Я хочу зачитати вірш, який вже не один раз був на цьому місці прочитаний, але хочу нагадати, що переможці наслідують усе. І хочу, і бажання мого серця, щоб я і ви були тими переможцями. Літо Божої милості близьке до свого закінчення. Ми не знаємо коли, але скоро наступлять жнива. У небесній країні чекають підхоплення вибранців, щоб прославилось тіло, якому Христос голова. По планеті усій Дух Святий незбагненною силою перемінить умить те, що доти ще тлінним було. Навіть стліли уже не втримаються більше могилою, і недосяжним не буде найдальше містечко і село. До тих пір не було і не буде подібного видива. Заберуться всі від зла ті, що світ їх вважав за сміття. І остання сльозинка впаде у зітханні щасливому, у обіймах Ісуса, в присутності Бога Отця. Буде їжею їм манна та, що для них зберігається, і на дереві плід достигатиме завжди в раю. І нові імена їх запишуть на білому камені, що носитиме кожен, як пропуск в небесну сім'ю. По небесному білі їм будуть одежі зодягнені, і Господь подарує усім їм досвітню зорю. Як прийняв від Отця, так і їм владу дасть над поганами, щоби всесвіт увесь покорився одному царю. Ймення їхнє ніколи із книги життя вже не змиються. Перед батьком Ісусом Ісус визнаватиме їх імена. Ім'я Бога на них й ім'я нового міста напишеться. Вони будуть стовпами, що Божий підтримують храм. Їм не буде грозити смерть друга довічним ув'язненням. Сам Ісус увінчає усіх їх вінцями життя, і дано буде їм сісти всім на престолі Господньому, як і дано йому сісти теж на престолі Отця.
Хто ж вони, ті, що приймуть усі ці обітниці? Що робити всім нам, щоби теж увійти їх число? Їх Писання усіх називає однаковим іменем. Переможці, які перемогу здобули над злом. Переможці, які працювали для імення Господнього, ненавиділи вчинки всі тих, що ненавидів він, не терпіли лихих, виявляли фальшивих апостолів і у першій любові дійшли до небесних сторін, що убогі були і терпіли зневагу стражданнями, перейшли крізь біду, дехто вкинутий був до в'язниць, але перемогли, переплавлені випробуваннями, були вірні до смерті та злу не вклонилися ниць. Переможці, які від імення Христа не зрікалися і у злому часі не відкинули віри Його, позбувалися тих, що наук Валаама навчалися і в спокусу старались завести Господній народ, що проходили шлях свій у вірі, в любові, в терпеливості, і останні їх вчинки значніші за перші були, і що не попускали в науках пророків фальшивості, те, що мали, тримали, аж поки до неба війшли. Переможці, які навіть там, де усі були мертвими, пильнували себе і своїх не бруднили одеж, мали силу малу, та їм двері були незапертими, зберегли його слово, від горя зберіг він їх теж. Що вінця берегли, щоб не був у них вкрадений ворогом, що багаті нетлінним Господнім багатством були, що гарячі були, бути теплими було їм соромно, і в відкритих серцях сам Ісус їх вечерю ділив. Може кожен із нас через все це в житті не проходити, але всюди й щодня ми на вістрі ворожих атак. Нам належить боротись, щоб були бої з перемогами, бо й за тлінні вінці не змагаються люди будь-як. Літо Божої милості близьке до свого закінчення. Ми не знаємо коли, але прихід Господній гряде. А ми є переможці, щоб всі вспадкувати обітниці, адже лиш переможець в присутність Господню війде. Амінь.